Вішаю прання. Гавка моська. Думаю, вуж. Бо зазвичай вона так на вужа реагує. А чую, тут такі якісь звуки. На бичка більш схоже, не знаю. Перший раз приходила. Чуєте? Перший, перший раз приходила в шльопках, а тоді пішла, одягла тапочки. <laughs> Подумаю, як тікать прийдеться, то щоб не погубить. Ой, вибачаю, звичайно, там он перегній у нас лежить. Слухайте, ваші варіанти. Хто це там може бути? Можна шиферину відставити. Так боюся. Зразу помаленьку, помаленьку подивимося. Ой, помаленьку подивимося. О, воно, мабуть, десь так. Тут не видно. Тут не видно. Воно, воно сидить чорне. Таке, не знаю, бачите чи не бачите. Якийсь звірок чорненький, он, погляньте. Мені сонце сюди світе, дивиться на мене. Не знаю, я таке перший раз бачу, дівчатка. Піду, мабуть, зразу маську прикрию, а відтягну шифер та випущу цього звірка. Закрила маську, взяла ось палицю. Я ж його бить не буду, <laughs> а прожену. Хай воно повзе додому. Де воно взялося? Зразу ось так обережно прийму. А, он тільки хвіст видно. Зразу обережно прийму я шифер, і воно, може, вилізе звідси. Не хочу ж так, щоб вона, тваринка ця, і травмувала, травмувалася. О, ой, ой-ой-ой. Ось подивіться. Ось гляньте. Ой. Ось так вам краще видно, да? Нутрія. Водяна, мабуть, нутрія. Бо не чула, щоб хтось тут і тримав на нашому кутку таких тваринок. Звідки ти, чудо? Повзи маленьке і ще невелике підліток. Повзи до свого сімейства, до своїх братиків та сестричок.
Таке моє відео сьогодні. Ви вже в мене на каналі бачили у нас в дворі та на городі, що хочеш. Пригадуєте? Черепаху, вужів. А тепер ось і цього мешканця болота.